Доброго дня, адвокат Володимир Клим, канал «Юридична компанія ДомПраво». Продовжуємо вчитися на чужих помилочках. Ніхто не заперечить, що на чужих помилках краще вчитися, ніж на своїх. Про що ситуація? От у нас часто люди беруть довідки для суду з сільради, з місцевого, там, з міста, з ради, виконкому, про те, що особи проживали разом. Для спадкування в суді, от, як, як доказ, для доведення, що у людей було, жили люди в цивільному шлюбі тощо. Ну, йдуть там до секретаря сільської ради і кажуть, ну там Марія бахне мені довідочку, що я там з Іваном жила. Тут таке, воно дійсно буває так достовірно, і беруть такий доказ. І сільська рада каже, пише там, засвідчуємо той факт, що громадянка Петренко жила з громадянином Іваненко останні там сім років. В любові, в коханні і в щасті. І вони разом кайфували від цього життя. Усе добре, коли добре, коли погано, то тоді погано. От і в даному випадку зіткнувся з судовою практикою такою. Особа взяла таку довідку, доводила, що вона жила з мачухою, вроді доказів багато. Усе, але міська рада в певний момент, сама міська рада, яка видала цю довідку, тобто одна посадова особа видала, а друга посадова особа чомусь згадала, що ця квартира мачухи, про яку йшла мова фактично в судовій справі, ну, не заводить і міській раді якомусь чиновнику хорошому, то от почала заперечувати. І результатом роз... ну, і Верховний суд, перший суд, другий суд, там, перший суд люди виграли, встановили факт спільного проживання, другий суд апеляцію, тобто програли, і Верховний суд подали касацію. Ну і там касація, як же так, от у нас довідка самою міською радою, виконкомом її видана. І Верховний суд думав, думав довго, ну, як завжди у нас судові справи затягуються трошки довго, і прийняв рішення відмовити. Тобто людині не встановили факт, а в довідці, про довідку зазначили, що вона там неправильна, невірна. Чому? А тому, що в ній не зазначено, звідки взята ця інформація, звідки от секретарю там виконкому стало відомо про цю інформацію.
І тому піддали її сумніву. Тому порада, от, щоб таку помилку, якщо вже от ви у справах берете участь про встановлення фактів там певних юридичних і берете ці довідки, то попросіть там, нехай зазначать. Ми це знаємо зі слів таких осіб. Раз. Ну, виїхали на місце проживання, два. Були там неодноразово, були і бачили. Щоб людина суду зрозумів, а звідки секретар виконкому має цю інформацію, звідки йому відома ця інформація. Не просто він собі там поставив печатку і все. Хоча багато довідочок і таких просто там, про які щось засвідчують, проходить, і суд їх бере до уваги, але життя не стає у нас легше. От як тільки уявіть, якщо це спори про майно, квартирні, там, будинка, землі, то скільки осіб, які зараз воюють, там втратили певні органи, мають на це право, там стануть на квартирний облік тощо, і будуть потребувати житла від держави. І нагадую, там у нас по плейлистах більше, мабуть, уже сімсот консультацій по спадкуванню, по нерухомості, по сімейних питаннях. І ваші питання в коментарях по питаннях спадкування, нерухомості, сімейних питаннях, ну, нерухомості, земля, житло, купівля, продаж, оформлення. Обов'язково надаємо відповіді. Ну, там протягом декілька днів, не зразу, і інколи потрібно уточнюючі питання. І кожен понеділок і п'ятницю у двадцять нуль нуль безкоштовний ефір, безкоштовна юридична консультація онлайн. Задавайте питання, відповідаю в прямому ефірі. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.